Вітаю! В цьому відео будемо говорити про гарячі клавіші, плагіни та скрипти. Перед вами невеличкий список вбудованих гарячих клавіш три D S Max. І як ви можете зрозуміти, що вони нам потрібні для того, аби пришвидшити роботу та зробити її більш комфортною. Проте, окрім вбудованих гарячих клавіш, ми можемо налаштовувати свої. Давайте подивимось, як це зробити. Відкриваємо три D S Max, йдемо в Customize, Hotkey Editor. Тут моментик, якщо у вас три D S Max дев'ятнадцята і старіша версія, вам треба піти в Customize User Interface, і ви ось тут знайдете вкладочку Keyboard. Для тих, в кого версія двадцята і старша, новіша точніше, йдемо в Hotkey Editor, це винесена окрема вкладочка. І тут можемо скористатися пошуковою стрічкою або прогортати, знайти ту дію, яка нам потрібна, дію або гарячу клавішу. Якщо це дія, до прикладу, нехай це буде Select All. Бачу так, що на Select All призначена гаряча клавіша Control плюс A. Якщо це hotkey, то я знаю, що в мене Shift плюс один стоїть на групування об'єктів. Ось, можемо тут переконатися, Group – це Shift плюс один, відкрити групу Shift плюс два, закрити групу Shift плюс три. Як встановити? Обираємо дію, сюди вводимо гарячу клавішу, яку хочемо назначити на нашу дію, і натискаємо Assign. Якщо ви ввели гарячу клавішу, яка вже належить якійсь дії, то вам вилітає конфліктна ситуація і вказується, що ця гаряча клавіша вже призначена певній дії. Ви можете її видалити або замінити. А я б дуже рекомендувала встановити певні свої гарячі клавіші. В ході роботи ви їх знайдете для себе індивідуальні, проте почати можете з цих трьох групу встановити, тобто згрупувати об'єкти Shift один, відкрити групу Shift два і закрити Shift плюс три. Встановлюйте свої, проте слідкуйте, щоб вони не конфліктували з іншими гарячими клавішами. Так, це стосовно хоткеїв. А що ще? А, показую вам невеличкий список плагінів та скриптів, якими ми будемо користуватися. Зараз встановлювати їх всі не обов'язково, попрошу лише встановити перші два. А зрештою, ми до них ще повернемося і будемо детальніше про них говорити. Наразі це буде флор-генератор та мультитекстура. Що важливо, скачуєте папочки, файлики, ви їх знайдете під відео. Скачуєте для вашої версії три D S Max. У мене двадцять три, тому тут стоїть двадцять три двадцять три, у вас буде своя. І флор-генератор, і мультитекстура. Коли ви їх скачали, перенесли по шляху, який тут прописаний, перезапустили три D S Max, зайшли в нього, і як ви можете переконатися, що все встановилося вірно. А щодо флор-генератора, створюємо plane, Йдемо в Modify, Modifier List, і тут ви можете знайти Floor генератор. Якщо він тут є, значить, все добре. Слідкуйте, будь ласка, щоб plane не створився занадто величезний, там сотні тисяч міліметрів, тому що Max може підвіснути. І стосовно мультитекстури, заходимо в Material Editor, Maps, General. Тут в списку ви знайдете чорне віконечко мультитекстури. Якщо ви таке бачите, це означає, що ви зробили все правильно. Ці списочки я вам також прикріплю. А все, наразі про гарячі клавіші, плагіни та скрипти – це вся інформація, що нам треба зараз. Тому дякую, що прослухали це відео, і до зустрічі в наступній темі.